Good afternoon! Шановні, всім привіт! З вами Памфір, і сьогодні ми з вами розглянемо монету Polygon. Він же в минулому Matic. Після того, як він був Matic, вони зробили ребрендінг, rename, тепер він став Polygon. Ну, хай би його так, мать би його так в душу. Е, відкриваємо місячний графік, е, недільний графік і дивимося, що ми маємо низхідний рух. На цей низхідний рух ми можемо накинути у нас фібу тижневу. Ми також відзначаємо місячний імбаланс. Далі відзначаємо недільний імбаланс. нуль п'ять місячного імбалансу співпадає з входом в імбаланс тижневий. Це вже йде якесь накопичення ліквідності. Далі, що ми маємо? Цей імбаланс вже перекритий, тут імбаланса в нас немає. В принципі, нуль тридцять п'ять, нуль тридцять, тридцять п'ять центів, як для фікса, вже непогано, вісімдесят два відсотки, якщо взяти від поточних, непоганий відсоток. Йдемо далі. Переключаємось на дньовку. На дньовці ми бачимо злом структури на підвищених об'ємах із попередньою бичкою, здається. Бичка, раз, два, три, з потрійним дном, ключовим ордер-блоком. І ордер-блок, ну, можна сказати, на підвищених об'ємах, недільного там ордер-блоку немає. Е, плюс свічна формація. Та ти що, та та красота. Так, переходимо далі. Розмальовуємо злом структури. Злом структури. Лой, хай, так, так, фіба. Добрий день. Добрий день. Тянемо фібу без перехая. нуль п'ять відпрацювала, дала нам Б М С. Далі. Тут у нас є. Що у нас тут далі відбувається? Знаходимо demand. Наш demand. Зараз знаходимо, закололи нуль п'ять деманда, закололи сімсот п'яту фіби. Е, ладно, відзначимо ордер блок. Сюди його. Відзначимо вік. Сюди його. нуль п'ять віка, здається, відпрацьована. Треба збільшити, подивитись. Ні, не відпрацьована, але це, в принципі, не настільки і важливо, але ми його залишимо як додаткову ліквідність. І тому, виходячи з цього, ми маємо. Давайте підпишу, щоб було зрозуміліше. Це у нас ОБ один день, обід. Клас. <laughs> Далі demand, demand, один день.
І далі вік один день. Вік один день. Маємо. Далі що ми маємо? Не, не заколоту сімсот п'яту, не заколоту сімсот вісімдесят шосту. Далі, що ми робимо? Куди ми ставимо аля, аляр, алярми? Перший алярм на захід в demand тілами. І якраз тест цього віку хай буде. Далі alert на е, зняття стопів з деманду, нуль п'ять ордер блоку, нуль п'ять віка одного дня. В принципі, що ми тут будемо шукати? Об'єми у нас, злом структури був на підвищених об'ємах. Тут у нас, в принципі, що ми шукаємо? Ми шукаємо бичку. Бички ще немає. Тобто, скоріше за все, будемо спускатись нижче. чотири години. чотири години ми маємо низхідну структуру. Тут ми мали злом, хай-лой, шортовий наш денний, ну він же чотирьохчасовий, він же денний злом структури, і він уже, мабуть, трошки відпрацював. Так, відпрацював від нуль п'ятої, а також, ну, це я б не брав за demand. Хай, лой, хай, лой, лой, хай, лой. Ну, це я б теж не хотів би брати за деманда. Дем-, demand, по ідеї, а ну на дньовки. О, ідеал. От вам денний demand. Відпрацювала нуль п'ять фіби і майже нуль п'ять денного деманда. Позиція набрана, в принципі, цей шортовий злом, можна сказати, відпрацьований. Все, він нам далі не цікавий, на нас далі цікавить тільки ось ця ось зона, де тут знайти заход. По об'ємам. По об'ємам поки що ми не бачимо, щоб були якісь гарні лонгові об'єми. Бичку, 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 раз, два. В принципі, маємо ось таку ось бичку. Ось таку ось бичку ми, ми, ми маємо. Забрали, кожен раз забирали ці хвости. Demand. Так, переходимо на молодший таймфрейм. Для того, щоб роздивитися. Можливо, у нас там є якісь об'ємчики або ще щось цікаве. Так, ну тут знов, знову таки. Тут ми маємо бичку. Раз, два. Тут, кстати, був і F V G. Дуже гарний. Ну, не, не і F V G, ладно. Просто прилів.
Е, далі, далі, далі. Спускаємось нижче. Що можна очікувати тут? Тут наче було якесь, якийсь рух на об'ємах. Я бачу, що тут раз залетіли, два залетіли, три залетіли. Залітають об'єми. По структурі п'ятихвилинка. П'ятихвилинка. Добрий день. У нас бос п'яти хвилин. В цьому босі наш demand. Поп не відмічаю, поп нуль п'ять поба буде десь нуль п'ять деманда. Йдемо далі. Тут у нас є п'ятихвилинний І Ф В Г. П'ятихвилинний І Ф В Г, який, до речі, відпрацьований від нуль п'ять І Ф В Г. Кстати, класно, класний заход. Е, я його вчора не побачив. Ось так. Стоп можна за І Ф В Г. Ну, для безпеки треба стоп ховати за лой. І сюди, ну, на зняття ось цієї ліквідності, наприклад, ризики один до п'яти. Ідеальна угода, інтрадей. Взагалі, супер шкода, що я її прозівав. Але нічого страшного, будуть наступні угоди. Натягуємо фібу. Без перехая, хай, лой, ха, ага. По структурі ось так буде хай. Ось тут буде лой, і отут ось буде у нас хай. Це наш бос, це наш Б М С. Йдемо далі. Пробили імпульсно, гарно, красиво на об'ємах. Майже на підвищених. Тут, в принципі, Б М С дали на об'ємах. Що робимо по поточній ситуації? Алярм на нуль п'ять, фіби. І, в принципі, шукаємо десь ось тут. Можна спробувати заходик. Е, тільки, <clears throat> тільки ми його перенесемо так, трошки отак сюди. Десь тут можна шукати заход. Це раз. Два. Переходимо на старші таймфрейми. Переходимо на годинку. І виходячи з годинки, у нас немає бички. І на годинки об'єми виглядають так собі. Ну, вони підвищені, але вони виглядають як шортові. Тож, виходячи з цього, можна зробити висновок, що ми спробуємо дойти ще сюди. Тут ми впираємось в ось цей ось рівень. Від цього рівня шукаємо свічну формацію. Від тої свічної формації шортимо сюди. І тут у нас формується, можливо, така от бичка. Ось так. Ось так. І тоді вже пробуємо його лонгувати. Можна його лонгануть на споті. Так, це ми прибираємо, прибираємо, прибираємо. Наприклад, чотири години, але на споті, мені здається, далековато буде Стоп-лосс. Стоп-лосс у нас двадцять відсотків. Ні, це забагато. Розкидаємо алярми, алярти, алярми. Курва мать. Розкидаємо на цей п'ятихвилинний злом, дивимось за реакцією. Якщо буде у нас гарна реакція, можна пробувати інтрадей від того злому п'ятихвилинного. А так, в принципі, алярми розкидаємо на зняття ліквідності, на ордерблок, денний на вік денний і, в принципі, сюди на перелой закидуємо. І дивимося, що нам треба знайти і що нам треба побачити. Нам треба побачити або, або на п'ятнадцять хвилинки, ну, на годинки, п'ятнадцять хвилинки, щось типу цього. Що, що, щось, якусь отаку формацію, щоб була тільки внизу. Е, можливо, тут у нас буде, щоб я вам зараз показав. Ну, ну, щось типу, типу такого щось, можливо. Можливо, щось типу такого. Щоб була, щоб видно було, що у нас вже виштовхують нас із тої ціни, що є сила в покупця. Далі, що ми шукаємо? Далі ми можемо шукати обов'язково на часовіку або на п'ятнадцять хвилинки. Нам треба знайти дівер, бичачий бажано, і нам треба знайти бажано злом структури хвилинах на п'ятнадцять, щоб він був гарний, на об'ємах і тому подібне. Е, ще треба обов'язково подивитися карту ліквідності. Завдяки карті ліквідності можна визначити, де заховані стопи, де заховані ліквідації. Тож, підбиваємо підсумки. Полігон виглядає доволі таки непогано. Потенціал руху є, навіть якщо взяти від поточних на спот і тягнуть зі стопом двадцять відсотків на хвилиночку. Ось так от. Ось так от. Ось так от. І тягнути на перекриття ось цих от імбалансів і нуль п'ять фіби. Ну, наприклад, давайте десь ось так. Угода один до п'яти. Як для споту, це ідеально. Як для ф'ючиків, можна знайти е, угоду на молодшому таймфреймі і, і зайти з набагато коротшим стопом і з набагато приємнішими ризиками. Тож, в принципі, якщо вам сподобалася аналітика, сподобалося відео, підписуйтесь, коментуйте, кажіть, що вам не подобається, а що вам подобається. Ми з вами будемо разом обговорювати мою стратегію, мою методику, мою методику навчання. За навчанням також звертайтесь в особисті, за консультаціями в особисті. Перша консультація безкоштовна для кожного з вас. Тож, всім гарного дня, на зв'язочку, па-па!